В 2000-му Троєщинський швидкісний проклали від Милославської до Ватутіна. Тепер колії продовжили. Будівельники вже встигли прокласти перший відрізок до дороги в сусідній дачний кооператив. Ще одну ділянку нині насипають. Заради неї довелося знести 60 приватних садиб.
На участке, который от Ватутина до эстакады, объем насыпи должен составлять будет проектный 150 тысяч кубометров песка. Это очень большой объем работ. Мы произвели демонтаж всех строений. Был снят растительный грунт, он соскладирован и будет использоваться дальше для рекультивации этой насыпи.
На деяких ділянках висота насипу різниця від метра до майже 9. Усе, щоби трамвай піднявся на рівень залізниці, з якою працюватиме в тандемі. Для цього на підступах до траси міської електрички зводять естакаду. І це не просто місток, а розворотна петля. Трамвайна і залізнична колії перпендикулярні, тому опори розмістили по колу, щоби вагончики, віддавши пасажирів електропотягу, могли їхати у зворотньому напрямку.
70% выполнено, то есть самое тяжелое — это бурение и возведение опор. Теперь вот устанавливаем силовые подмости, собираем опалубку, армируем и будем бетонировать пролетное строение.
На цьому місці зведуть пересадочну станцію, аби з'єднати платформи трамвая і електрички. Ще один великий павільйон очікування буде прямо на трасі швидкісного. Тут добудовують колись незакінчену зупинку Сабурова.
На Сабурова це станція буде, де буде диспетчерський центр. Це буде основна станція, з якої буде керуватися ця вся лінія. І цю станцію ми її виконуємо в повному обсязі. Якщо ті станції ми виконуємо тільки платформи, то цю станцію ми виконуємо вже в повному обсязі.
Нарешті п'яти зупинках зроблять просто платформи з навісами та турнікетами. Нині на більшості вже завершили вкладати фігурні елементи мощення. Реанімують і колію. Рейки залишилися в робочому стані, однак їм проводять спеціальну процедуру температурної розрядки, щоб експлуатувати полотно в швидкісному режимі безпечно. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».